Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримають важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютубу. Ну і зараз будемо говорити про ситуацію на Чорному і Азовському морях, що нас очікує в найближчій і там трохи дальшій перспективі. На зв'язку з нами військово-морський експерт видання Defense Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Пане Володимире, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Неділя, і є повідомлення про те, що, значить, повідомлення від військово-морських сил Збройних сил України, що немає на бойовому чергуванні ані в Чорному, ані в Азовському морях російських військових кораблів. Вони зараз, ну, просто ховаються, і чого нам очікувати, ну, від нового командувача Чорноморського флоту? Його вже представили, ну і зараз є припущення, що, що його головна задача – це десь поховати ці кораблі, чи що він взагалі може зробити?
Ну, якщо виходити з загальної ситуації, то зробити він може дуже, ну, не дуже багато, скажімо так. Його завдання, мабуть, дійсно зберегти залишки цього флоту, ну, щоб хто знає, як там воно складеться на, на пізніше, як вони гадають. Але не можна виключати, що жорсткі умови миру, які будуть після цієї війни, позбавлять Росію права мати Чорноморський флот взагалі. Таке вже було після Кримської війни одного разу. Ми пам'ятаємо, як це було. Ну і чому б ні? І цього разу. Тому командувач, ну, він не особливо так активно себе поводить, а, а він і зробити фактично нічого не може, бо кораблі, якими він, які він має в своєму розпорядженні, вони заточені на що? Вони заточені на класичну війну минулого, а не на війну майбутнього, елементи якої ми спостерігаємо вже тут. Він може обстрілювати Україну калібрами, але не робить цього, бо знає, що калібри, по-перше, перехоплять і вони будуть збиті, а по-друге, він не хоче ризикувати носіями калібрів, бо це все ж таки як-ніяк потенціал. Ну, на мирних перемовинах щось там може, якісь е, преференції будуть, якщо флот збережеться, а якщо ні, то і ні. Якось так. Тому він, до речі, кораблі носії були на бойовому чергуванні, два підводних човни виходили, і ми фіксували два пуски по чотири калібри, тобто вісім ракет, шість з яких було збито, про два інших наше командування повітряних сил не повідомляє, бо, ну, можливо, вони десь загубились, там щось таке з ними трапилось. Командувач Чорноморським флотом або, краще сказати, флотилією, хоча формально він залишається флотом, робить все, щоб заховати, приховати, забезпечити ці кораблі, ну, зарезервувати за собою, скажімо, тобто за Москвою право якогось там мати, мати якийсь там аргумент на мирних перемовинах на майбутнє. Але ми спостерігаємо також не просто евакуацію, ми спостерігаємо перевод кораблів, а це вже багато про що е, говорить, перевод кораблів з суднобудівного заводу, наприклад, в Керчі, в залів, на Волгу, в Зеленодольськ. Два е, малих ракетних кораблі типу «Каракурт», це носії калібрів майбутнє, е, вони перевели туди для добудови, бо не сподіваються утримати, по-перше, Крим, я так вважаю, і добудувати тим більше, бо ну, у них виникають проблеми щодня нові, і це до, до того ж це небезпечно. По-друге, значить, по-друге, фактично з Севастополя вже другий місяць триває евакуація майна техупра, тобто технічного управління Чорноморського флоту. А йдеться про що? Йдеться про те, що забезпечити базування в портах Кавказу, в тому числі на окупованій території Грузії, неможливо без запасних частин, без необхідності робити ремонти і таке інше. А все це є лише в Севастополі, але в Севастополі небезпечно. Тому вони це все вантажать на десантні кораблі, тому вони туди і ходять, ризикуючи, і вивозять все необхідне, запасні частини, там, комплектуючі і таке інше. Ну, можливо, наступно буде евакуація боєкомплектів, пального і все, все інше. Ось так виглядає зараз Чорноморський флот. Тобто він вже, ну, працює на евакуацію, і це добре.
Це дуже цікаві подробиці. Дякую, що ділитесь такими штуками. А от, власне, росіяни зараз для пусків калібрів використовують лише підводні човни, тому що, ну, об'єктивно їх складніше відстежити. Таки, таким чином виглядає.
Так, ви праві. Це дійсно так і є. Ну, до того ж, вони знають, що ми працюємо над, над новими засобами ураження цих човнів і поспішають використати той аргумент, що в нас поки що таких дієвих засобів немає. До того ж, підводні човни щоразу обирають для старту ракет нові місця, пускають ракети з підводного положення, тобто заздалегідь вирахувати це місце неможливо. І наші засоби П П О бачать ракету вже після того, як вона запущена. А це чотири ракети з кожного човна, загалом вісім.
Ну, фактор часу тут відіграє також несподіванка і таке інше, тобто для часу на перехоплення обмаль. Коли е, йдеться про надводні носії, там, по-перше, ми їх бачимо супутником, е, безпілотниками тощо, і, можливо, можемо заздалегідь виділити наряд сил, щоб, ну, якось реагувати на це. І там е, відсоток знищених калібрів буде більше. До того ж, надводні носії ризикують тим, що вони можуть бути перехоплені у відкритому морі і знищені. То для цього заздалегідь висуваються наші безпілотні катери, безекіпажні катери камікадзе, які довели, що можуть знищувати у відкритому морі кораблі, навіть якщо ті маневрують, якщо вони відстрілюються і намагаються втекти. Це ми бачили вже тричі останні цього, цього року, і я думаю, що ще не вечір, як то кажуть. От, тому, тому якось так воно виглядає. Ну і кажуть ще, що є певні проблеми з боєкомплектом. Якщо підводні човни півроку не виходили і нічого не робили, зараз, ну, залишки якісь у них там зберігаються в Новоросійську. Вони цими калібрами час від часу. Це вже третя така спроба за півроку. Ну, це не дуже багато, скажімо так. Це більше нагадує терористичні такі точкові удари, тобто вистрілив і втік, щоб, щоб тебе не, не, не наздогнали. Отак воно виглядає.
Е, ясно. Ну і тепер про атаку Збройних сил України атакамсами по системі П П О на Тарханкуті. Пропагандисти рашистів деякі бідкаються, що от якщо на, на, на західній частині Кримського півострова не буде потужних комплексів протиповітряної оборони, то, значить, туди в цей коридор можуть летіти уже і, значить, не лише атакамси, а і звичайні дрони, бомбардувальники, а можливо навіть, це вже не від російських пропагандистів, в принципі, промацується якийсь варіант розчистки поля під очікуване прибуття еф шістнадцять. Воно так працює взагалі?
Так, дійсно, воно так само і працює. Це логічно, це, ну, це можна прорахувати, і це почалося одразу ж після того, як були звільнені, деокуповані, скажімо так, вишки Бойка, коли після цього невдовзі спецназ знищив там певну кількість об'єктів, а потім було завдано ракетних ударів на, по Тарханкуту, по тому ж знищені радіолокаційні станції системи П П О С чотириста тощо, тощо. Це продовження цієї цілеспрямованої політики військової. Ну, ми змушені були трошки перерватися, бо не було Б К. Поставки, на жаль, наших партнерів були затримані з відомих причин. А зараз це все відновлюється. Більш того, я вам скажу, це вписується в генеральну таку картину майбутнього визволення Криму, бо з Криму війна почалася, на Кримі вона має і закінчитися. Бо за прогнозами Визволення Криму, деокупація, має викликати низку таких процесів, які призведуть, ну, не просто до припинення війни, закінчення з перемогою для нас, а й для таких не дуже приємних наслідків для самої Росії. Ну, але це вже інша справа, то це вже мова, може, майбутнього, скажімо так. Але все, все робиться саме для цього, для цього завдаються удари, для цього знищується військова інфраструктура, знищуються склади, і ми бачимо, що це працює.
Це працює.
Противник намагає, розуміє це.
Слухайте, на початку нашої розмови ви згадали, що росіяни зараз, по суті, російський Чорноморський флот займається такою буденною, але поступовою евакуацією з тимчасово окупованого Кримського півострова. А от ті моряки, ті офіцери, капітани, які це все вивозять, запчастини, значить, отуди в напрямку Новоросійська чи окупованих частин Грузії, ну, напевно ж, це теж якось позначається на їхньому морально-психологічному стані. Як це працює? Ви як офіцер можете, як капітан, поділитися, от що відчуває людина, якщо їй розказують, що із непотопляемого авіаносця Крим от зараз ми потроху вивозимо майно?
Ну, це безумовно працює, <clears throat> це, ну, скажімо так, впливає на морально-психологічний стан е, людей, але не треба забувати, що вони е, щодня, ну, накачуються пропагандою, що ось Крим – це Росія, Крим – це то, що тут нацисти на них напали, що ось ми будемо тримати, що героїчний Севастополь неприступний для врагов, як вони кажуть, і все таке інше. Це працює, на жаль. І якщо ми навіть і спостерігаємо якусь там критику, що ось там згоріло, там влучило, там був прильот, вони супроводжують цю критику вимогою дати відсіч укронацистам, як вони нас називають, і таке інше. Тобто це, ну, це, але цей процес іде, тим не менше, і ми бачимо багато фактів, що наша розвідка використовує саме військових, саме людей, які, ну, знають, про що йдеться, які здають інформацію цю, ну, таке інше. Це, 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 це правильний процес, але, на жаль, він не такий швидкий, як би нам хотілося з нашої україноцентричної точки зору.
Ясно. Ну і тепер про українські перспективи. Сьогодні зранку з'явився цікавий огляд від Кирила Данильченка. До речі, на українській службі бі бі сі, це нашій шановній аудиторії, рекомендую його переглянути. Він якраз аналізує, що і в яких кількостях передають нам члени так званої морської коаліції, яку очолили, власне, Британія та Норвегія. Ми пам'ятаємо, що британці уже там навіть перейменували, і там зараз працюють українські екіпажі по мінних тральщиках, але зрозуміло, що до кінця війни ці тральщики через протоки Туреччина не пропустить. Але далі йде інформація про якусь значну кількість різного типу катерів, які можна доставити суходолом, і катерів десантних, і катерів для морпіхів, і, значить, якихось патрульних катерів, катерів класу річка-море. І от їх там в десятках ну, перераховується. Чи розуміємо ми, що просто зараз такий час, коли, ну, оця ідея москітного так званого флоту, це те, що у нас може почати працювати?
Ну, це не зовсім москітний флот, це просто, скажімо так, одиниці малого водозаміщення, бо москітний флот має жалити, має завдавати ударів, а це трошки інше. Тим не менше, пан Данильченко правий, це так воно і є. Хочу зауважити лише, що він бідкається, що <laughs> буде потрібно багато особового складу, бо аж п'ять тральщиків, ну, з цих п'яти тральщиків два вже мають екіпажі і займаються бойовою підготовкою, вони прийняті вже в Україну і просто що чекають на, на дозвіл проходу, можливий, після, після закінчення бойових дій в Чорне море. Але, тим не менше, він доволі чітко малює картину, яка повстає на Чорному морі. Тобто ми будемо значно посилені. Ці катери потрібні нам зараз, як то кажуть, тут і зараз, для бойових дій на півдні, саме біля берегів Криму, з боку Чорного моря і з боку Дніпра, бо там у нас, нагадаю, аж три плацдарми наші, плацда... наші морпіхи утримують, які буде потрібно об'єднати в один великий, із якого буде здійснений потім наступ, один, один, один із напрямків удару на звільнення Криму. Там лише один денний перехід, і там буде Чонгар далі, і Перекоп. Тобто противник також це знає, розуміє, намагається відбивати, але нічого в нього не виходить. Ці катери потрібні нам для забезпечення цих плацдармів, для бойових дій на Дніпрі, де противник, нагадаємо, створив своє власне річкове формування, яке вони називають Дніпровська, Дніпровська флотилія. Так. Ну, але це таке діло, це, це вже флот, як то кажуть, задоволення не з дешевих, тобто забезпечувати бойові дії мають інші одиниці, і допоміжні, і десантні, і таке інше. Ось це все передається. Просто так це не надається, тобто ось нате вам, як то кажуть, що, що маємо. Це робиться цілеспрямовано. Тобто можна зробити висновок, що існують плани висадки десантів, тактичних принаймні, в кількох напрямках. І працюємо в цьому напрямку. Морська піхота посилюється кількісно і якісно. Вона отримує відповідну зброю, відбувається вишкіл підрозділів.
От, і вони готуються, бо морська піхота, вона чому морська піхота? Тому що вона має відношення до моря, вона має <clears throat> таку здатність, як е, можливість перекидати е, особовий склад і техніку морським шляхом або річковим шляхом з висадкою і потім вести бойові дії за підтримки власних вогневих засобів. Тобто, коли було повідомлення минулого року від президента, що створюється корпус морської піхоти, йдеться не про корпус як військову частину, а про інституцію морської піхоти, яка діє ну, на вістрі, скажімо так, нашого наступу, оборони, але завдає, скажімо так, ритм наступним діям Збройних сил в цьому напрямку взагалі. Що тут треба розуміти? Тут треба розуміти, що ми працюємо, наша морська піхота вчиться і навіть може навчити багато чому навіть наших західних партнерів, в тому числі американців, які дуже уважно слідкують за тим, що морська піхота робить на лівому березі, як вона це робить, а там багато чого такого, чого, ну, робиться вперше, і американці уважно стежать, бо в них змінюється концепція використання морської піхоти, вони відмовляються від великих десантних кораблів взагалі і переходять на такі, на, ну, як вони кажуть, тактику жаб'ячих стрибків, тобто прогнозуючи майбутнє з Китаєм на островах Тихого океану і великий ризик знищення їхнього флоту ракетами, а у китайців багато ракет, авіації тощо. Американці пропонують, ну, дуже уважно вивчають наш досвід і беруть багато чого з нього і відпрацьовують вже на своїх навчаннях. Це не таємниця, але це так і є.
А чи з цим це пов'язано, чи може бути з цим пов'язано те, що американці розширюють кількість свого якраз військово-дипломатичного представництва, якихось саме військових радників, тут просто збільшується, збільшується їхня присутність в Україні?
От, вони відмовляються від танків.
Це не тільки для того, щоб радити українцям, а ще й для того, щоб вивчати, як воно працює тут?
Так, вони дуже уважно вивчають все, що тут відбувається від самого початку війни. Були публікації, що вони, ну і це зрозуміло, в обмін на допомогу вони отримують доступ до усіх новинок, які, ну, ми захоплюємо, там щось отримуємо від розвідки, від полонених і таке інше, і особливо зразки бойової техніки ворога. Все це вони мають і ретельно вивчають. І це, в принципі, логічно, так має бути. Бо якщо ми партнери, ми маємо бути союзниками, а якщо ми будемо союзниками, то нам буде легше перемагати спільного ворога.
Ясно. Ну і ще одна деталь, яку описує пан Данильченко, що навіть деякі частини тероборони тепер будуть морпіхами, і, значить, на перший погляд така різнорідність корпусу, пише він, це нормально, тому що і поляки роблять приблизно таке саме. Тобто це чи означає це, що певні підрозділи тероборони тепер пройдуть якесь перенавчання, отримають свої, ну, наприклад, ті ж самі катери, ну і далі у нас, ну, далі от в цю сторону далі буде розвиток такої частини Т Р О.
Цілком можливо, це ж таке діло. Війна, вона ж передбачає не просто статичні якісь дії, окопну війну, а війна має повернутися в динамічний ритм, в динамічний період, і адже окопна війна не, не дозволить нам звільнити ані Крим, ані взагалі нічого. Тобто для того, щоб мати динаміку, маємо збільшити резерви. Резерви у нас в тому числі тероборона. Це навчені хлопці, це, ну, там не просто так готують, мабуть, бійців. І не просто будь-який, скажімо так, батальйон або бригаду тероборони можна взяти і зробити морською піхотою. То, можливо ж, ймовірно, були певні аналізи того, хто де і як воює, чи вкомплектований, і були обрані одиниці, які підходять, які були відповідно перекомплектовані, ще будучи в теробороні, а потім їх зробили, зроблять або вже зробили морською піхотою. Ну, це таке вже, якщо є потреба.
Це нормальний розвиток військової ситуації. Дуже дякую вам за розмову. Військово-морський експерт видання Defense Express, капітан, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький був з нами на зв'язку. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.